Вітаю, брати та сестри, з цим святом, коли ви помолилися молитвою спасіння. Святе Письмо, Біблія каже, прямо у цю мить ваш дух народився згори. І то є, зветься ще заключити заповіт з Господом. Саме у цю мить Святе Письмо каже, що Бог записує ім'я ваше в книгу життя. І всі, хто був вписан в книгу життя, на суд вже не приходять. І ви знаєте, дуже важливо після цього кроку першого духовного, тому що Слово Боже каже, що у цю мить ваш дух народився згори, харчуватися духовною їжею. Духовна їжа для кожного християнина – то є Святе Письмо, Біблія, Новий Заповіт. І Ісус Христос сказав, що якщо ви хочете, щоб ваші молитви були з відповіддю, то перебувайте у Слові Божому. Євангеліє від Івана кажеться, якщо ви перебудете в мені, і Слово моє в вас буде перебувати, то чого не попросите, я дам вам. Брати та сестри, я захочу вас читати зараз після цієї молитви Євангелія. Євангеліє від Івана, від Луки, від Марка, від Матфія. Святе Письмо також каже, що після того, як ви помолилися щиро цією молитвою, то Бог знімає покривала розуміння Святого Письма всього повністю і Старого, і Нового Заповіта. І вам зараз буде вже зрозуміло, що Бог каже у Святому Письмі. Я благословляю вас молитися своїми словами, молитися по Слову Божому, по книгі Псалтир, і нехай Бог рясно поблагословить вас.